Ну що ж, привіт. Перед королівською битвою W W E нас годували два місяці щотижневим контентом, тож інформації для обговорення накопичилось немало, хоч і вся актуалка є в моєму Т Г-каналі. Тож до прогнозів до Royal Rumble. D I Y проти Motor City Machine Guns. Матч за світові командні титули, матч за правилами два із трьох утримань. Командні титули захищаються на великому шоу. Нарешті ми цього дочекалися, побєда, ура, ура, побєда. І команди такі, що погано тут вийти просто не може, хоча все може бути. Ще й правила матчу такі, що розгулятися тут буде де. Коротше, оскільки їм виділили одну чверть усього карду, то вони мають показати banger за бенгером. Скажу одразу, що за Motor City Machine Guns я не слідкував у імпакті, але якщо подивитися декілька їх матчів, то одразу можна зрозуміти, що п'ять зірок для них показати — це не проблема. Ну, якщо коротко, то від цього матчу віє вайбом якогось старого N X T. Що змушує чекати цей матч ще більше, так це інтрига, тому що ну тут взагалі не можна зрозуміти, хто переможе. Чесно, я не розумію, для чого із Motor City потрібно було знімати титули перший раз. Хоч D I Y тепер хіли, і вони мають себе проявити як хіли, і хороша команда, і хороші чемпіони. Від матчу чекаємо тупо розрив і викрадення шоу, а моя ставка на захист титулів від D I Y. Питання чому? Відповідь не знаю. Американське жахіття Коді Роудс проти Кевіна Оуенса. Матч за беззаперечне чемпіонство W W E, матч із драбинами. Думаю, не варто пояснювати, який глянцевий face у цьому сюжеті Коді Роудс і який відмінний heel Кевін Оуенс. Фішка із пайл-драйверами — це, звісно, прикольно з одного боку, але ще прикольніше — це другий титул. Для тих, хто не в курсі, Кевін Оуенс тупо вкрав цю крилату версію титулу, але по факту він не чемпіон, і всі ці обидва титула будуть підвішені над рингом. Що тут ще сказати? Ну, хз, їм виділили двадцять п'ять відсотків усього карду, тож тут також повинен бути розрив. І сподіваюсь, не якийсь розрив м'язів, тому що пайл-драйвери тут забезпечені. Не знаю, чи буде тут пайл-драйвер з драбини чи ні, але знаю одне, яка може бути кінцівка. Найочевидніше те, що вони обидва одночасно знімуть ці титули. Коді Роудс свій, а Кевін Оуенс свій крилатий. Вболіваю за Кевіна Оуенса і ставлю, звісно, на Коді Роудса. Чекаю відмінний матч. Ну і вони, матчі, через які ми тут всі зібралися, саме Royal Rumble матчі. Почнемо з жіночої королівської битви. Що у нас є? У нас є Тіфані Стратон, чемпіонка, вітаємо, до речі, і Рія Ріплі знов ж таки. Хто за логікою може піти за ними на Реслманії і хто може виграти цей Рамбл? Перші на думку спадають Бекі Лінч, яка може повернутись, але не більше, я думаю. Ще один козир, але з нюансом, це Найя Джекс.
Не дай Боже. Бейлі на другий раз точно ні, але з повернень можу відмітити Джейд Каргіл. Якщо й вона й повернеться, то заради сюжету із Наомі і Б'янкою Белер. Sorry, але на главку вона ще не тягне. Хто просто заслужив на цю перемогу, це Іо Скай. Її розглядаю як одну з фавориток. Також нещодавно пішла з T N A і підписала контракт зі W W E Джордін Грейс. Із повернень ще також чекаю Аску, яка відсутня на екранах майже рік. Вона також заслужила на ще один title shot на Реслманії і тим більш перемогу на ній. Пройшов вже цілий рік, але цей прикол ще до сих пір актуальний. Я чекаю повернення A J Лі. Навіть неважливо, це одноразовий камбек для глядачів чи на постійній основі, але C M Punk точно зможе домовитись. Із поверненнями ми не закінчуємо, тому що у нас є ще Алекса Бліс. Вона відсутня на екранах вже два роки, і на її перемогу я б не розраховував, але на повернення так точно. Всі фанати, в тому числі і я, її дуже сильно чекають. Бо дуже цікаво, що буде з її образом, як вона повернеться і що там буде із Wyatt Six. Це все були потенційні варіанти, як це взагалі може бути. А тепер про реальних фавориток та переможниць. Окрім Бекі та Іо Скай, є ще один козир у рукаві, а саме Шарлотта Флер. Вона вже анонсувала своє повернення та вже анонсувала свою участь у королівській битві. Головне, щоб не повторилось, як із поверненням Коді Роудса, але мене все влаштовує. Так, вона вже перемагала у королівській битві, але це було п'ять років тому, і всі матчі із Рією Ріплі були просто відмінні. Не знаю, чи зустрінеться вона на Манії із Ріплі втретє, але її потенційний матч із Тіфані Стратон я би залюбки подивився. Із усіх варіантів Шарлотта Флер — це найреальніший, найлогічніший та найправильніший варіант. Не здивуюсь перемозі із усіх раніше перелічених, але моя ставка на Шарлотту Флер. Ну і вона, чоловіча королівська битва. Отут вже все на дві голови цікавіше. Почнемо з того, що в одному матчі у нас зустрінуться Дрю Макінтайр, Сет Роллінс, Роман Рейнс, Сі Ем Панк, Джон Сіна. Вам кумедно, але все це реальні кандидати на перемогу. Оскільки вони головні кандидати, то залишимо їх на потім, а поки що на потенційні повернення та сюрпризи. Ну а кого ми чекаємо? Блін, Брока Леснера ми чекаємо до сих пір. Пройшов цілий рік, а ці слова до сих пір актуальні. Ми чекаємо Брока Леснера та потенційний матч із Гюнтером. Також, в принципі, після травми може повернутися Ілля Драгунов та заробити собі якийсь dream матч. Не сказав би, що хтось це прям сильно чекає і ніде не було про це сказано, але у нас є скеля. Мені здається, що прикол цієї Реслманії у тому, що у нас взагалі немає навіть потенційного карду. Ти не знаєш, за ким піде Джон Сіна, проти кого буде Роман Рейнс, І з ким буде боротися Коді Роудс, і тим більш Скеля. Ще дуже сильно чекаю Wyatt Six або хоча б Бо Далласа. Хто там може бути з A E W? Ну, Пента вже свій дебют здійснив, тож треба просто дочекатися Рея Фінікса, це питання часу. Ну і дебют, без якого ця королівська битва буде неповноцінною, тобто Джо Гендрі. Також повернення Ренді Ортона, по факту він може втрутитись у матч з драбинами, але подивимось. Ну а тепер реальні кандидати. Дрю Макінтайр. Повторю це вже у сто двадцять восьмий раз, але він заслуговує на головний титул. Але sorry, поки у нього сюжет із Ролінсом і Панком, то ніякого титула. Сам Сет Роллінс, він також працьовита конячка, і минула манія була взагалі не його манією. Сет Роллінс тоді показав, що він заслуговує всього найкращого у цій компанії. І якщо б не Панк із Макінтайром, то я б сказав, що він мій головний кандидат на перемогу у Рамблі, і він піде за Коді Роудсом і візьме цей титул. Але знову ж таки, поки у нього сюжет із цими двома, то ніякого титула sorry. Ну а тепер до смішного. Сі Ем Панк. Я пом'якшив ставлення до нього, і він прийшов у компанію чисто поугарати, і я це навіть одобрюю. Він сам має розуміти, куди він прийшов. І щодо цієї королівської битви, ну, сподіваюся, він тут не зламається, як минулоріч. Щодо його перемоги, то цілком, в принципі, важливо. Його потенційний матч із Гюнтером вже давно обговорюється, тож тримаємо у курсі. Роман Рейнс, чесно, взагалі не знаю, куди він може піти і за ким. Третій раз за Коді Роудсом, ну таке собі. Чесно, я взагалі вважаю, що Роману цей титул вже не потрібен, тому що, ну, вибачте мене, я думаю, що тисяча триста днів йому вистачило із головою. Але сподіваюся, що за Соло Сікоа він не піде і ніякого самоанського командника не буде. Ну і тепер найголовніший та найгучніший кандидат Джон Сіна. Оскільки він заявив, що у цьому році він вже как би, ну, все, оскільки це його останній рік у якості професійного реслера і це його прощальний тур, тож тут має відбутися якийсь історичний момент. І тут є два варіанти: або Джон Сіна бере інтерконтинентальний титул і стає гранд-слем чемпіоном, ну або ж, само собою, він стає сімнадцятикратним світовим чемпіоном і входить в історію і б'є рекорд Ріка Флера. Чи заслуговує на це Джон Сіна? В принципі, у вакуумі так, цілком заслуговує, але у нас є Рік Флер. І чи гідний Джон Сіна побити цей рекорд? Ну, це дуже суперечливе питання, але чому б ні? Гадаю, що W W E можуть на це піти, і він проведе свій прощальний тур із цим титулом дуже красиво. Все, що потрібно від Джона Сіни у цьому році, так це провести прощальні матчі, і щоб це відчувалося, що це його прощальний тур. Ну і не поламатися. З усіх перелічених кандидатів перемогти може кожен, але моя невелика перевага все ж таки на Джона Сіну. Це буде його рік.
Гадаю, що до цієї королівської битви все найважливіше сказано, тож буде просто цікаво подивитися, і тут же починається дорога до Реслманії. Сподіваюсь, що буде відчуття цього свята і відкриття найголовнішого та найважливішого сезону у світі реслінгу, тож до огляду.
Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал. Я, я буду заснимать видео про Free Fire.